Климент Олександрійський, Стромати. Книга 2, розділ 15. Продовження про свободу волі, каяття і прощення. Свобода волі проявляється через прагнення, вибір або задум. Звідси видно, що гріх, нещасний випадок і злочин часто виявляється взаємопов'язаним. Так гріхом, наприклад, вести хтиве і нестримане життя, випадково вбивати товариша замість ворога – це нещастя. Осквернення могил та насильство – це злочини. Провина виникає з причини нашого незнання щодо того, що маємо зробити, або від нашої нездатності що-небудь зробити. Щось подібне до цього відбувається, коли хтось попадає в рів і небережності і не може вибратися з нього через фізичну слабкість. Не підлягає ніякому сумніву, що ретельність до наукових знань цілком залежить від нас, безсумнівно в нашій же владі і послухи заповідям. Але якщо, не бажаючи бути причетним нічому подібному, ми тим не менше знаходимо собі в стані гніву або хтивості, значить ми грішимо, або, краще сказати, чинимо злочинно стосовно душі. Всім нам відомий Лай говорить у трагедії: «Я розумів пораду свою цілком, я не дурний, виною всьому є природа». Іншими словами, він дозволив пристрастям поневолити себе. Щось подібне вигукує на сцені і Медея. На що дерзаю, бачу тільки гнів, сильніший від мене, не мовчить, але взиває і Аяхіс, готуючи покласти на себе руки. Ніщо не може так мучити душу свобідної людини, як незаслужене безчестя. Я постраждав душі глибоко рана. Спокій не дає, тривожить і терзає, стрілою безумства в серце уражений. Всі вони постраждали через гнів, чуттєві пристрасті, привели на трагічну сцену безліч інших осіб, наприклад, Федру, Антею і Єрефілу, що мерзенно зрадила чоловіка, спокусивши золотим намистом. В іншій п'єсі знаменитий комічний персонаж Тразоніт вимовляє такі слова: «Нікчемна дівчина зовсім мене поневолила». Нещасний випадок – це гріх мимовільний, що здійснюється поза велінням розуму, не бажаючи того, що ми здійснили ненавмисний гріх. Гріх навпаки – це навмисна дія. Якщо зробив гріх, це все-таки моє діяння. Але я не бачив цього, через те й написано, гріх не повинен панувати над ним, бо повинен під законом, але під благодаттю. Так каже апостол віруючим, його ж ранами ми зцілилися. Нещасним випадком буде також і мимовільним діянням, вчинене будь-ким іншим. Мені на шкоду, несправедливість же є це навмисна дія, вчинена мною або ким-небудь свідомо. Псалмопівець дає нам розуміти цю різницю між гріхами, коли називає блаженними тих, чиї неправди Господь загладив і чиї гріхи покрив. Кому одні з його помилок не представлені провину, а інших він виправданий. Бо сказано: блаженний, кому подарований злочин, кому гріх закритий, блаженна людина, що Господь гріха не зарахує, бо нема в устах неправди. Це нічим не порушне, неминуще і славне блаженство сходить на обранців Божих посередництвом Христа Ісуса, Господа нашого, бо покриває любов без гріхів. Злагоджуючи гріхи може лише Бог, який віддає перевагу не смерті грішника, але й покаянню.
Діяння, що належать від особистої волі, не ставиться нам у провину. Хто на жінку дивиться із пожадливістю, той вже вчинив з нею перелюб. Як сказано, прощати гріхи може лише Логос, який просвітлює нас. За тих днів того часу, говорить Господь, буду шукати провину Ізраїлю, та не буду ні про гріхи Юди, однак не знайдені будуть вони. Бо хто є подібний мені, хто пастир такий, що перед лицем моїм стоїть, бачите, що сповідається тільки про одного Бога, ібо того, що Бога благого, який віддає по заслугах і відпускає гріхи. В найрозлогішому з цих послань Іван чітко показує, що між гріхами є різниця. Він каже, коли хто бачить брата свого, що грішить гріхом на смерть, нехай молиться на нього. Бог дарує життя цій людині, гріх якої не веде до смерті. Є ж гріх, який є на смерть, про це вже скажу, щоб молився. Усяка неправда – то гріх, та гріх є, що веде до смерті. <clears throat> Але й Давида, і ще раніше Давида Мойсея таким чином розкривають зміст цих трьох доктрин. Блажен мужчина на нечестивих і не уподібнюється рабам, що живуть у безодній темряві, маючи на увазі риби, що не мають луски, до яких Мойсей заборонив торкатися, які знаходять собі їжу під водою. І на шлях грішників не став. Він не схожий на того, що лише на вигляд боїться Господа, і на ділі подібно до свині, та від голоду верещить, а коли сита до свого господаря не пізнає і не сидить на сидінні грішників, так ніби не був, би птах готовий кинувся на здобич. Мойсей заборонив вживати в їжу м'ясо свиней, орлів, яструбів, воронів і всіх риб, що не мають луски. Прочитаємо у Варнави. Що ж до мене особисто, то від людини, яка розуміється в подібних речах, я чув, що рада нечестивих означає суспільство язичницьке, шлях грішних, уявлення юдеїв, а сідалище грішників вказує на єресі. Інший же говорить, що вірніше, він перший з трьох цих вихвалянь застосовував до себе, хто не поділяє злочестивих думок, що віддаляють від Бога другого тих, хто не залишається на просторому і широкому шляху, то до тих, які були виховані законом, і тих язичників, які розкаялися. Що ж до сідалища грішників, то під ним він розумів видовище суди, де люди привчаються до злих і згубних сил і більше всього долучаються до їхніх справ. В законі Господньому його влада, каже Петро у своїй проповіді, називає Господа законом і логосом. Нам здається, що законодавець іншим чином вчить нас розрізняти три види гріха. Словесні образи символюють німі риби. Справді трапляється, що мовчання краще слів, мовчання безпечний дар. Гріховні діяння символізують м'ясоїдні і хижі птахи. Врешті саме свиня відчуває себе добре у бруді нечистоти, що вказує на те, що нам не треба бути осквернену совість. Правий пророк, що каже, не так трапляється нечистими, вони подібно до праху, який змітає вітер і лиця землі, тому наступить нечестивому на суд. Вони засуджені, бо невіруючі вже засуджені, грішники у зібраннях вірних не стануть, оскільки вже засуджені не можуть бути зараховані до них.
що пожив безмірно. Дорогу до праведників знає Господь, і дорога безбожних загине. Вказуючи на засоби зцілення наших душевних хвороб і гріхів, і устами пророка Єзекіїля, оголошуючи, що належить нам зцілюватися в своїй пастирі, Господь нам знову ясно показує, що падіння в гріхи результатом дії нашої волі. З пастирем, на мою думку, він звинувачує тих, що не виконував заповіді їх. Слабких не зміцнюватиме, каже він і далі дослів, нема нікого, що турбувався про них, і нема нікого, хто б їх шукав. Бо велика радість буває на Отця, говорить Господь, і за одного грішника, який спасся. Ось чому удостоєний особливої похвали Авраам, каже, він жив і діяв так, як говорить йому Господь. Звідси один з еллінських мудреців запозичив таке: слідуй Богу. Ці слова приписуються Піфагору. Благочестиві ж, каже Ісаї, і порада благочестивим. Порада стосується того, хто безлічі шляхів обирає правильне, а мудра порада – це застосування цього знання до практичної мудрості. Що ж незабаром після прощення Каїна, чи не явив потім Бог на землі Енохом, сина покаяння, і не показав він тим самим, що кається продовжує прощення. Прощення призначене не для покарання, а для зцілення. Те саме відбувається з Аароном, коли для народу був вилитий золотий тілець, і звідси інший вислів еллінського мудреця. Прощення краще за покарання, і так само і приказка, де порука, там біда, навіяна словами Соломона: сину мій, якщо ти поручаєшся за друга свого, то даси руку свою ворогові. Бідна сіть людину уста й уловлюють, вона устами уст своїх висловлювання пізнає самого себе більше таємніше, і проти нього джерелом є такі слова: хто бачив свого брата, бачив Бога. Ці слова цитує також Тертуліан. Тому полюби Господа Бога свого всім серцем своїм і ближнього свого, як самого себе. Весь закон і пророки базуються на цих заповідях. Наступні слова виражені той самий зміст. Це я вам говорив, щоб радість моя була у вас, і щоб повна була ваша радість. Це моя заповідь, що ви любили один одного, як я вас полюбив, бо щедрий і милостивий Господь і добрий Господь до всіх. Мойсей, подаючи зміст вислову, пізнає себе більш чітко, часто повторює, почує себе милостині і віру очищається порішення страх Господнім, відхиляється всякий від зла, а страх Господній є наставлення і мудрість. Розділ 16. Чому письмо зображує Бога антропоморфним чином? Тут ті, що нас звинувачують, знову піднімають крик, стверджуючи, що такі почуття, як жалість, радість і душевні пристрасті, у їхньому розумінні радість – це порив душі, вгідний з розумом тріумфування і радість при вигляді чогось особливо прекрасного. Жалість є печаллю, що спричинена видом незаслуженого нещастя. Це застосується сфера душевних переживань і є про пристрастями. Може скластися враження, що ми розуміємо Писання в тілесному сенсі і, спираючись на чуттєві аналогії, помилково розуміємо божественну волю на щось подібне наших душевних хвилювань. Але приписувати всемогутньому стани властиві нам, наприклад, думати, що Бог слухає, як ми чуємо, було б нечестивою оманою, бо сутність божества висловити неможливо. Однак, незважаючи на те, що ми одягнені оболонкою плоті, ми все-таки можемо чути Бога, який з наближенням до нас і з нашого спасіння приєднався до нашої слабкості і викрився нам через пророків. І оскільки воля Божа звершена те, що спасти всіх людей, які виконують заповіді і розкаялися в всіх гріхах, то ми радісно своєму спасінням. Це радість нашого Господа, коли говорить устами пророків, приписує собі, так ніби це була його власна радість. Кажучи на своє людинолюбство, він так говорить у Євангелії: «Бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглим був я, і ви напоїли мене, зробивши ще одному з цих братів, менших мені зробили». Бог насичується тим, що й бідний, згідно з його волею нагодований, хоча він і сам не потребує їжі. І радіє він, не змінившись у своєму безпристрасності, оскільки, власне кажучи, радіє людина, що розкаялася по своїй волі. Із волі Божої. Щедрий на милості благий через закон, він дає нам свої заповіді через пророків, попереджає нас і нині найбільше явно. Він спасає нас через свого Сина, глянувшись і тим, що заслуговує на милості, природно, що саме сильніше відчуває співчуття до слабкого, але людина, оскільки вона людина, не набагато сильніша від іншої людини. Бог же сильніший від будь-якої людини і в більш якому відношенні, отже, одному Богу властиво виявляти милосердя. Праведність робить людину чуйну, якщо вона ділиться іншим дарами, отримує від Бога, бо робить вона це в силу природної доброзичливості і вірності заповідям. Проте, всупереч думці єресіархів, Бог за своєю природою не має нічого подібного з нами. При цьому неважливо, створені ми з нічого чи з матерії, оскільки перше не існує зовсім, а друге повинна бути названа абсолютно відмінною від Бога, якщо тільки не вважати людину частиною божества. Йому єдиносущну омоусіус. Очевидно, мається на увазі духовні люди, про яких вчили Валентин та інші гностики. По правді сказати, я не розумію, яким чином можна висловитися холоднокровно такі погляди, особливо якщо кинути погляд на наше життя і на катастрофи, якими вони повні. В цьому випадку виявляється, що деякими частинами свого єства Бог може грішити, а це абсолютно неприйнятно. Адже ні частини повинні бути справді частинами цілого. Якщо вона не становить ціле, значить вона не є частинами, будучи по своїй сутності багатим, милосердя Богу сили свого благості піклується про нас, хоча ми і не є своєю природою, ні частиною його, ні дітьми. Найвеличніший доказ благості Божої в тому і полягає, що, незважаючи на нашу підпорядкованість і цілковиту інородність, він все ж дбає про нас. Прихильність тварин до своїх дітей, так само, як і дружба, яка виникає із близькості однодумців, засновані на природному зв'язку, божественне милосердя виявляється в нас удосталь. Хоча ми І не маємо ніякої схожості з Богом ні по сущності нашій, ні за походженням, ні за яким-небудь особливим властивостям. Хіба тільки через одне, що ми діло Його творчої волі, якщо хтось через певне вчення і настанову добровільно обирає пізнання істини, тому Бог обіцяє усиновлення найбільшим із надбань. Беззаконня уловлюють людину, і кожен зв'язується путами своїх гріхів, але не Богу, тому причина і воістину блаженна людина, яка є благовоління завжди приймається до всього страху. Розділ 17. Види і способи пізнання. Наукове знання – це схильність до знання і епістемі, епістікі, естін, ексіс, в якому останнє виникає і приводить до з'ясування того, що вже не може бути спростованим міркуванням, невігластво ж навпаки, подібно до примарних видінь, які руйнуються силою розуму. Придбання таких знань, які можуть бути зруйновані розумом, так і тих, які розумом утверджуються, залежать від нас. Подібне ж науковим знанням дослідне знання, емпірія, теоретичне знання, ідесіс, зіставлення, сінесіс, умоспоглядання, ноесіс і нарешті відверте знання, гносіс. Теоретичне знання і пізнання цілого за допомогою розрізнення видів. Гносис займається вивченням властивостей предметів, які сприймаються чуттєво в їх найдрібніших деталях. Умоспоглядання звернене на предмети, що осягаються одним лише розумом. Зіставлення полягає у виявленні взаємної відповідності окремих частин або в точному вивченні взаємної відповідності, або в здатності виявляти точні відповідні між речами у сферах практичної мудрості і наукового знання, а вміння відвести їх в одне визначення. Гносис – це знання, яке проникає в саму сутність предмету або відання і про нього справді з його природою. Нарешті істина є науковим виявлення дійсно існуючого стану володіння істиною, це знання істинного. Наукове знання базується на розумі, тому вже не може бути спростоване ніяким іншим розумінням, аргументами. Коли ми утримуємося від будь-якої дії, то відбувається це не внаслідок неможливості або через небажання її, або внаслідок того чи іншого разу. Наприклад, ми не літаємо тому, що не маємо, що ми не можемо і не хочемо літати. Не плаваємо ж ми, принаймні зараз, тому що не хочемо, хоча й маємо таку можливість. І в цьому відношенні ми відмінні від Господа. Часто ми хочемо того чи іншого, але не можемо. Бо ніякий учень не більше за вчителя, досить того, що якщо він як учитель. Зрозуміло, не по суті, бо неможливо, щоб похідне стало рівним тому, що первинне за своєю природою, але тому, що ми наділені безсмертям і допущені до споглядання суть, що названі синами пізнаємо Отця, ясно через те, що має безпосереднє відношення до нього. Отже, воля всьому передує, безумові і лише сили служать їм. Забажав, говорить Господь, і знеможеш, і істинно гностики воля судження і дія складається одне ціле. Бо якщо намір людини спрямований на щось одне, то такими ж і буде його вчення і судження. Ось чому і слова його, і життя, і всі поведінки погоджені з заповідями. Серце праведного шукає знання і слухає його. Бог навчив мене премудрості і пізнав. І я віддання святого.